Так, наш самець. Зараз покажу, з якої сім'ї. Так, переніс сім'ю в літній вольєр. Є чотири самиці і самець. Це син вогника. Такий з довгою будовою тіла. Такий лимонно-золотистий. Самиця золотиста, стандартна. З вогняним підпалом і дві чорні зонарні. Так, це вже в червні у нас буде щеніння. Самиці вісім, вісім з половиною під дев'ять кілограм. Самець бачили десять двісті. Самцеві в червні буде рік. Тобто самець вже був в роботі і має таку вагу. Так, одна сім'я є, зараз ще одну сім'ю перенесу. Також на червень місяць чотири самиці йдуть також по самцеву вогнику. Це його рідні сестри будуть від крайньої самиці. Так, а от самиця. Хто слідкував за сьогоднішнім відео, буде переміщено в кліточку. Згодом ця самиця піде також в сім'ю до своїх сестер і дочок, а малюки лишаться в кліточці. Кліточку зараз я вам покажу. Так, от мої чотири самиці покриті, покриті самцем добро. Місце їм тут досить уже, якби так, для щеніння точно. Ну, просто катастрофічно мало, тому ми їх вже будемо переносити, так як через місяць вже відбудеться щеніння. Я оце поки ходю, а вони так от з краєчку сидять собі в іншому місці. З вольєра їх дістав. П'ють собі мамку. Все в них добре. Мамки є молочко, що може бути краще? От тільки тривога кацапська, сука. Не к добру. Так, ну це одна з чотирьох, це сама більшенька. Покрилась, значить, одною з перших. Формування було десятого нуль другого. Тобто, грубо кажучи, через двадцять п'ять днів щеніння орієнтовне. Ну, це, мабуть, найперше буде. Всі інші під вісім, сім з половиною. Так, є, перемістив. Через місяць, скажімо так, будемо тут очікувати. Це приміщення. Є. Ну, а тут такі малюки. На мамки сидять. О, там же ж клітку треба пересадити. Йдемо туди.
О, і тут є місце. І вольєр пустий, і самиця з малими. Так, ну що, тут будемо очікувати в першу чергу. Тут раніше, бо самицям, видно, вже кругліють. Десь так на середину червня, а ті вже під кінець. На цьому все. Переміщення зробили. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!